Вітаю вас. Це програма «Окрема думка». І сьогодні будемо говорити про те, чому Україна не може добитися покарання для представників режиму Януковича, які втекли у лютому і зараз зухвало демонструють нам свої шенгенські візи. Сьогодні мої гості – це Володимир Бойко, журналіст. Володю, вітаю вас, та Ігор Стокоз, блогер. Вітаю вас, пане Ігоре. Вчора, друзі, Україна дізналася, що колишні найвищі представники української влади не мають обмежень щодо видачі шенгенських віз. І тому мають право в'їзду на територію Євросоюзу. До таких людей належать і Янукович, і сини його Віктор і Олександр, Азаров, його син Олексій, Захарченко, Портнов, Лукаш, Дмитро Табачник, Раїса Богатирьова та інших багато осіб, Сергій Курченко. А яка ваша оцінка ем, цієї ситуації? Що ви, що ви думаєте про це?
Ну, передусім треба чітко розуміти, що питання видачі віз регулюється візовим кодексом.
Володь?
І ніякої, ніякого відношення до того, що відбувається в нашій країні, це питання немає. От. Більш того, якби навіть було висунуто обвинувачення, це не було б в Україні, це було, не було підстави для заборони в'їзду, якщо виконуються вимоги візового кодексу. Інше питання, що ці люди могли бути затримані, заарештовані на території Шенгенської зони, але це не є підстава для того, щоб не видавати візи. По-перше. По-друге, хочу нагадати, що спеціальних персональних санкцій двадцять другого лютого відносно цих осіб Євросоюз не вводив. Там були трішки інші санкції. Санкції щодо заборони в'їзду вводилися пізніше відносно тих осіб, які були причетні до анексії Криму, до розв'язування війни на Донбасі.
До порушення територіальної цілісності країн.
Так, так, абсолютно вірно.
Добре, Віктор, Віктор Янукович, голова колишньої С Б У Якименко, вони є причетні до...
Це питання не до нас, тому що санкції вводив Євросоюз, вводив персонально.
Добре, а чи Україна повинна дати, надати докази європейським структурам про те, що ці люди вважаються злочинцями?
Ще раз підкреслю, це не має відношення до санкцій. Питання в іншому. Чому ці люди вільно роз'їжджають, а Україна не вживає заходи для того, щоб вони були затримані і депортовані в Україну?
Оце є моє питання. Так, так. Скажіть, будь ласка, друзі, дивіться, вони ж...
Це різні інші аспекти.
Я знаю, що Росія подала в розшук Інтерполу нашого лідера правого сектора Дмитра Яроша.
Так, Дмитра Яроша, так.
Так? Вони ж змогли зібрати ці документи, так? Вони ж могли надати представникам Інтерполу ці документи.
Чи означає це, що наші правові структури, так, наша прокуратура, наприклад, так, є недостатньо вмотивована чи недостатньо кваліфікована для того, щоб це зробити? Як ви думаєте?
А, ну, справа в тому, я погоджуюсь з паном Бойко стосовно того, що тут питання, перш за все, не до європейських структур, не до Євроунії, а все-таки до наших е, керівників і силових відомств, і прокуратури.
Угу, угу.
От, але ми потім далі розберемося стосовно прокуратури, стосовно того, що чому, якщо є кримінальні справи, то чому немає червоної картки, вивішеної Інтерполу?
Інтерпол.
Тобто вони дійсно можуть роз'їжджати, куди їм заманеться, але самим кращим для них був би оцим стопом саме, саме, саме розшук. Чому? Тому що була б червона картка, були б вони оголошені в розшук, ну, на підставі, правовій підставі. Звичайно, вони б тоді були обмежені в своєму пересуванні. А оскільки, ну, як мені здається, я не знаю, не володію всією повнотою інформації, от, вони розгулюють, значить, видно, видно, скоріше всього, що ніяких слідчих дій чи, чи не ведеться, чи немає тої кримінальної справи.
Угу. Угу. Не збираються матеріали.
І
Ви знаєте, оскільки одна зі справ порушена, відкрита, точніше, кримінальне провадження на підставі моєї заяви, це відносно Пшонки та його сина Артема, я трішки обізнаний в тому, що там коїться, оскільки і мене допитували, і, ну, в певних межах маю інформацію.
Артема
Тому, по-перше, я хочу сказати, але не відносно Пшонки, а відносно от Андрія Портнова, який збурив цю суспільну думку.
Так.
Почнемо з того, що відносно Андрія Портнова ніяких проваджень немає і ніколи не було.
немає.
Стоп, а ну давайте от якраз зупинимося на Портнові. Дивіться, він зухвало показує свою шенгенську візу і каже, ось це мої стосунки з Євросоюзом.
Угу, угу. Так.
Шенгенська віза на рік до дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, всі соціальні мережі це, це поширюють, «Українська правда». І «Українська правда» пише, що в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року прокуратура всьоме програла Портнову у суді. Печерський райсуд Києва задовольнив черговий позов Портнова до Генеральної прокуратури.
Всього позовів вісім.
Що це означає?
Вісім позовів, тому
Вісім позовів, так.
Так, так.
що неодноразово керівники Генеральної прокуратури на прес-конференціях обвинувачували Портнова бозна в чому, але позиція президента України, позиція всіх провідних політичних сил, так званих демократичних активістів Майдану, полягає в тому, що вони себе оголосили спадкоємцями цього портновського правосуддя.
Так.
І більш того, зараз іде впровадження нових законів. Останній приклад – це чотирнадцятого жовтня Верховна Рада на вимогу активістів Майдану прийняла розроблений Портновим і внесений Януковичем закон України про прокуратуру. І особисто Порошенко приїхав під купол уговарювати, підтримати цей портновський закон.
Підписати цей закон.
Так, шановні друзі, якщо е, керівники держави, якщо провідні активісти Майдану себе вважають спадкоємцями, вони зараз ті закони, котрі не встигли прийняти через Майдан, вони просувають, вони їх знайшли в архівах і домагаються ухвалення.
Давайте...
Ну які можуть бути претензії до Портнова? В чому він винуватий?
Давайте, давайте скажемо, раптом хтось не знає, хто такий Андрій Портнов. Це екс-заступник глави адміністрації президента Януковича, якого називають одним із юридичних стовпів режиму Януковича.
Так, ну,
Ігоре, що для вас означає оцей факт, що зараз версія закону Портнова про прокуратуру лобіюється президентом і приймається за основу, і приймається цей закон?
ну, ви знаєте, я можу тільки опосередковано там судити стосовно того, що, що, що діється. Але, на мою думку, я хотів би заважити таке, що а, всі сьогоднішні очільники, які сьогодні посідають, ну, посідають на Печерських пагорбах, вони ж є продукт тієї системи і продукт тих взаємовідносин, які на протязі останніх там десяти-п'ятнадцяти років е, формувалися.
Угу.
От. І Петро Олексійович, і Турчинов, і пан Яценюк, згадайте, вони всі ж були і при Януковичі, вони себе непогано почували. А тому, на мою думку, здається, що вони швидше за все не готові, не готові взагалі щось робити. Ідуть просто пусті декларації. Ну, наприклад, сьогодні всі там на Петра Олексійовича там, там, от. Але ніхто ж не згадує про Арсенія Петровича, що пройшло більше, чим пів, ніж півроку і ніде нічого не зроблено. І дуже багато, я вам скажу, що е, дуже вже багато лунає претензій саме до Яценюка, і я до них можу приєднатися і сказати, що, наприклад, я якось днями писав, що, що це життя по-новому, що не хочеться вже жити ніяк, ні по-старому, ні по-новому.
Це гасло блоку Петра Порошенка «Жити по-новому».
Так, тому що, тому що, наприклад, якщо взяти ще рік назад, то, наприклад, якщо взяти бізнесову складову, то було набагато легше жити. Сьогодні взагалі неможливо. От мало того, наприклад, з'явилась така цинічна річ, яка взагалі не вкладається. Якщо раніше, знаєте, як сьогодні откат називається?
Як?
НАТО.
А, НАТО?
НАТО. Тобто ти робиш якийсь контракт, ти платиш якісь, ти якісь гроші вносиш, от, і сьогодні немає, типу, там откат п'ять-десять відсотків. Тобі кажуть, на АТО стільки-то. І воно пішло начебто на АТО, і воно відмивається через АТО. І це не заважає людям, що там ми там всі там молимося за тих кіборгів, а тут іде все як положено, все.
Ну, от, і висос, ставлять план, ну, от, і люди от не знають межі, ці всі ці царьові слуги виходять, вони приходять. Маски шоу, я знаю десяток компаній, які минулого тижня трусили з маски шоу. Тобто,
Ну, я хочу додати, що от за оцінками експертів, з якими я спілкуюсь, за вісім місяців діяльності уряду Яценюка було розкрадено сімнадцять мільярдів доларів. Тобто практично вся фінансова допомога ем ве еф і ті гроші, котрі надходили від Росії в оплату транзиту. І, до речі, оце от
Якби ці гроші були розкрадені, якщо це правда, Володя, то яким чином країна ще живе економічно?
так живе за рахунок постійних запозичень. Постійних, тому що якщо не буде грудневого чергового, да,
Ну от, власне, так а це і є ті запозичення, які ми отримали. Як могла країна жити, якщо ці гроші зникли?
е, розкрадення, це означає, що йде ж поповнення бюджету невеличке. Якось ще платяться податки. Тобто на подочні виплати пускаються, але нема жодних капітальних вкладень. І, по суті, ті запозичення, котрі здійснюються на реформування економіки, вони зникають. Ви подивіться, які доходи від...
А вам відомо, яким чином, ви можете щось конкретніше сказати про це розкрадання цих сімнадцяти мільярдів? Якщо ви твердите це, то яким чином це робиться, хто це робить?
Я думаю, що всього-навсього треба попрохати від уряду, врешті-решт, звіт. Я можу вам розповісти тільки один маленький приклад того, яким чином зараз здійснюються бюджетні платежі на митницях. Тобто, якщо до при попередній владі, значить, приймалися літаки на певних аеродромах з контрабандою, скажімо, Сімферополь приймав контрабанду виключно з Китаю, Чернівці виключно з Туреччини, і потрібно було сплачувати за вагою з літака шістдесят тисяч доларів. За, що б там не було, то ці гроші ділилися при злочинній владі наступним чином. тридцять тисяч доларів з літака йшло в бюджет, і там же Янукович і компанія розкрадали бюджет в своїх інтересах, а тридцять тисяч доларів вони залишалися на місці, готівки, і, і поділялися. десять тисяч доларів з цього літака ес бе у, десять тисяч доларів митна служба, десять тисяч доларів прокуратура. Зараз все те ж саме, за єдиним винятком, бюджет взагалі нічого не надходить. Крадеться абсолютно все. У мене от недавно один знайомий, от Недавно, недавно один знайомий, який займається зовнішньоекономічною діяльністю, завіз партію товару, він відмовився сплачувати оці от шістдесят тисяч доларів, як раніше при Януковичі, сказав, що я буду платити виключно бюджет.
Яким чином? Яким чином це крадеться? Тобто...
Тут же йому арештували весь товар, сказали, що такого не буде. Вантаж стояв до тих пір, доки він по старій схемі не заплатив шістдесят тисяч доларів з двадцяти тонн вантажу. І коли він потім поцікавився, чи потрапила хоча б копійка в бюджет, виявилося, що ні. Все розкрадається, розходиться кешем, готівкою тут же. І тому що принципова різниця між попереднім урядом і нинішнім. Попередній уряд, попередня влада хотіла жити там двадцять, тридцять, п'ятдесят років для дітей, для онуків. І вони крали головним чином в вигляді нерухомості, в вигляді підприємств, в вигляді довгострокових активів. Нинішня влада, вона просто виводить обігові кошти, виводить е, гроші в офшори, виводить гроші в вигляді готівки.
Ми зараз продовжимо розмову з Володимиром Бойком та Ігорем Стокозом. Ми говоримо, ми, власне, продовжимо говорити про те, чому влада зараз не має інстинкту самозбереження. Кілька хвилин ми повертаємося до розмови. Журналіст Володимир Бойко та блогер Ігор Стокоз є гостями «Окремої думки». Ми закінчили розмову на тому, що корупційні схеми працюють далі, ще і більш інтенсивно. І Володя Бойко твердить, що за останні вісім місяців було розкрадено сімнадцять мільярдів доларів. Якщо це так, то, Ігоре, невже е, влада, яка далі ці корупційні ланцюги, вона не тільки підтримана, є частиною цього, так, і продовжує збагачуватися, невже вони не розуміють, що, що в принципі країна впаде разом з ними?
Ну, розумієте, давайте візьмемо для прикладу, пам'ятаєте французьку революцію, коли вже селяни з вилами стояли під палацом, і коли сказали, що селянам, парижанам нема чого їсти, то мадам Помпадур сказала, хай їдять там.
Марія Антуанетта.
Да, Марія Антуанетта, ви перепрошую, сказала, що хай їдять круасани чи там еклери, все. От, тобто, розумієте, справа в тому, що сама, ну, сам, вся ницість ситуації полягає в тому, що хлопці ці прекрасно розуміють, що третій Майдан – це буде кінець країни, і вся притомна частина українського суспільства, я сподіваюся, ну і ми всі от, прекрасно розуміємо, що третій Майдан – це кінець державності України.
Так. Угу. Так.
От. Рівно через декілька днів після початку цього Майдана російські миротворці будуть в Києві. От. Мало того, ми вирішимо дуже серйозну морально-етичну проблему для Заходу, який від нас уже втомився. От. Вони не знають, що з нами робити, вони думають, які б ще санкції додати. От. Вони несуть якусь відповідальність. От. І, в принципі, вони не знають робити з цим чемоданом без ручки. І нести важко, і покинути жалко. От. І в випадку, коли ми збуримо третій Майдан, то невідомо, хто більше що обрадується цій ситуації. От. А тому я вважаю, що третій Майдан, він, його треба робити все для того, щоб його не було. От. А що стосовно цих хлопців,
Тоді як діяти нам? Тоді як діяти суспільству? Виходити і робити третій Майдан, ти руйнуєш державу, а з іншого боку, як тиснути на владу?
ні, я думаю, я думаю, я думаю, що ну, ну є же ж, окрім цього, є інші інструменти тиску на цих хлопців. От, звичайно, ну, наприклад, ну, є, ну, зараз вже немає там, партія «Воля» стала вже в парламенті.
Наприклад.
Треба створювати громадські організації і максимально тиснути на них. Треба, щоб все тайне ставало явним.
Я хочу сказати, що це безумний закон Портновський про прокуратуру протиснув не Порошенко, його примусили. Хто був ініціаторами?
Єгор Соболєв з люстраційним комітетом, Демократичний альянс і реанімаційний пакет реформ. Тобто оці от самі нові активісти Майдану, це вони виходили, вони, це вони є лобістами е, попереднього режиму.
Тобто вони є не досить досвідченими, так? Зрозуміло.
Внаслідок того, що вони вирішують виключно свої особисті проблеми, є людьми, котрі не мають е, жодної уяви, за винятком кількох людей,
Я думаю, що це через
Ви знаєте, я
просто, да,
недосвідчений.
стосовно цих хлопців теж у мене є такий, такий якийсь такий світоглядний розпач, тому що ну, я розраховував, ну, що це, ця молода команда, я ще, коли починалися ці вибори, я дуже сподівався, плекав надію на те, що все здорове об'єднається навколо там Мустафи, там Лещенка,
да, да.
Ну,
там Ані
А виявляється, що це
майданівські сили політичні.
Заліщук.
правники Шарикова, які вирішили на халяву скористатися ситуацією.
Я, я, я закінчу, я закінчу.
Да.
І я дуже сподівався, що вони об'єднаються з Демальянсом, вони візьмуть здорові сили з волі, от, громадські активісти. А виявилося так, що вони знову виявилося так, що громадський рух, наш громадянський рух, замість стиснутого кулака знову вийшло розчепірно. Ті пішли туди, ті пішли туди. Ну, от, і зараз випливають такі не дуже гарні речі, що там розвалився Демальянс, пішов Вітя Андрусів, там пішли ряд других людей, які віддали частину життя і створили, власне, цю всю структуру. Те ж саме у волі. От. І сьогодні саме, саме погане, навіть не Портновський закон, саме погане те, що якщо захочемо ми з вами і якісь інші притомні люди щось створити, от, нам уже теж буде менше віри, тому що будуть думати, а, це треба вирішити свої питання.
Зрозуміло. Давайте, ну, скажімо, молоді політики, давайте е, припустимо, що вони мають право на недосвідчені ще помилки. Давайте скажемо про, про те, в чому є зло Портновського закону про прокуратуру, тому що людям не зрозуміло, що там закладено в цьому законі.
Ну, от давайте ми собі уявимо сто тисяч людей, громадян, сімей, котрі в, за рік писали скарги в Генеральну прокуратуру.
Так, так.
Ці скарги погано розглядалися. Люди були, часто були ображені, але все-таки це був єдиний спосіб поскаржитися, звернути увагу, це була єдина надія на легальне вирішення проблеми.
Угу, угу. Угу. Зараз це скасовано в новому законі?
Значить, це, новий закон забороняє взагалі прийом громадян в органах прокуратури. Новий закон фактично забороняє розгляд звернень громадян. Точніше, він, це питання вже не врегульоване і прямо забороняється будь-який розгляд звернень громадян, коли йдеться про скаргу на чиновника.
Ага.
Прокуратурі заборонено будь-який контроль за діяльністю за
Для проводити слідчі дії
Ага.
чиновниками.
А я що, як тепер е, діяти?
Ніяк.
От, тобто ми тепер безсилі перед чиновником?
Ця функція в державі... Абсолютно, ця функція в державі скасована, бо ідея була Портнова, що якщо якомусь громадянину не подобається поведінка чиновника, от як вони тендери проводять, то пусть цей громадянин найме адвоката або сам стане юристом, напише позов до суду, докаже, що цей тендер порушує його права,
до суду. І в суді.
Угу.
нехай три роки судиться, і суд врешті-решт визнає діяльність е, протиправною.
Так, зрозуміло.
Да,
Я
Тобто, е,
да, да.
проілюструю це ось чим.
Угу.
От, наприклад, у нас є ця ж проблема, якою ми опікуємося, ну вже е, опікуємося вже десь четвертий місяць, коли ми воюємо з податковою, яка видумала там, там надумала той штраф двісті мільйонів. Ми пишемо на прокуратуру скаргу.
Угу.
Е, нам приходить відписка, що вони передали це знову ж таки тому відомству, яке нам намалювало це, розберіться на
Угу. На розгляд. Угу.
Бо прокуратура вже не має права.
розгляд, розберіться на місці. І оце ми оце по колу вже ходимо.
Да, да.
Вони нам спочатку до дев'ятого жовтня продовжили, тепер до дев'ятого грудня. І оце все висить постійно, ми оце відписуємося, ми питаємо, ми намагаємось борсатись, раніше ми виводили людей, а воно все залишилося, залишилося на, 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 на тому ж місці, де й було. І це при всьому тому, що там же ж міністр не, не Клименко сидить там. Сидить же ж той висуванець Майдану, Білоус, от, який
Але система влади, да, залишилась незмінною, незмінна система влади. І чиновницький апарат, він залишився абсолютно безконтрольним. В Україні немає з чотирнадцятого жовтня такої державної функції, як боротьба з корупцією, як нагляд за...
Тобто з чотирнадцятого з дня прийняття оцього
З дня
закону про
закону про
прийняття, та, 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 та,
прокуратуру.
прокуратуру.
та.
Так.
Як нагляд за дотриманням з боку держави прав людини, як нагляд за дотриманням законності е, органами державної влади, іншими суб'єктами владних повноважень. Це прямо заборонено. І зараз іде е, в Генеральній прокуратурі розгляд питання про е, скасування кількох відділів, управлінь головних люд. Просто люди будуть викидатися на вулицю. Державі це не потрібно. Ну добре, я говорив, якщо вам не подобається, що прокуратура виконує ці функції, покладіть на рахункову палату, покладіть на інший орган.
Угу.
Але ж ідея полягала в тому, що Бога нет і все дозволено. Одночасно в, е, приймається влітку ще й закон про заборони взагалі перевірок, будь-яких перевірок, е, окрім податкових, окрім фіскальних, тут якраз душать. І от тепер ми маємо повну чиновницьку безконтрольність. Тому за кілька місяців країна буде просто докрадена і розграбована. І врешті-решт соціальний вибух, ну, він неминучий, бо це об'єктивно складається, що жити в таких умовах люди не зможуть, та ще без газу, чи без електроенергії, з курсом долара.
Угу. І можливо, і можливо, і можливо без е, допомоги міжнародних донорів, тому що е, ем ве еф, е, його позиція чітка – гроші в обмін на реформи.
Да, да. Да.
А ви е, бачите, що будуть ці реформи? От з новим складом парламенту ви бачите, що ці реформи можуть проводитися і ми можемо отримати гроші?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що парламент – це парламент. Розумієте, парламент – це законодавча структура, а виконавча – це у нас Кабінет міністрів.
Угу.
І, мабуть, швидше ці питання треба, треба ставити.
Ну, парламент же, от просто зараз Кабінет міністрів киває на парламент, що це парламент не голосував їхні закони, законопроекти, так? Ну от парламент буде голосувати реформістські закони, і чи, і чи Кабінет міністрів буде виконувати?
Ну, давайте дочекаємося цього парламенту спочатку.
А ми давайте спочатку знаємо, а в чому, власне кажучи, мають полягати реформи? От ми вісім місяців хочемо почути, в чому полягають реформи?
Ну, в коаліційній угоді це прописано в одної з політичних сил, так?
Тому що... Де, де? Де? Угу.
Це прописано там десятки реформ, які мусять бути.
Це не є реформа. Це, знаєте, пересування ліжок. Але ми вже досягли тієї ситуації, народ досяг, коли вже треба вже не ліжки пересувати і навіть не міняти дівчаток, треба закривати бордель.
Треба персонал міняти.
Реформи мають полягати в тому, щоб спочатку дати собі звіт, в якій ми державі живемо, за, за умов якого ладу суспільного, феодального. Значить, реформа має бути конституційною. Треба розподілити гілки влади, відокремити законодавчу владу від виконавчої, від судової. Не може бути ситуація, коли одна людина і парламент розпускає, і суддів призначає, і дає вказівки Міністерству внутрішніх справ. Оце треба уходити від цього, проводити конституційну реформу.
Угу.
Да.
Ігоре, чи ви згодні, що так чи інакше вибух соціальний неминучий, і що робити? Нам, от що ми можемо як громадянське суспільство зараз робити? От ті люди, які дивляться зараз в розпачі нас і питають, а що робити?
Ви знаєте, ну, справа в тому, що єдиного рецепту взагалі ж то немає.
Ну як ви для себе відповідаєте?
От.
От що я можу зробити як...
Ну, давайте, якщо, якщо взяти, ну, кластеризувати на моєму рівні, ми е- продовжуємо боротися, ми продовжуємо опиратися. От, ми пишемо листи, ми максимально, максимально працюємо в медійному полі для того, щоб знали про ці проблеми. От. Але, але те, що, те, що каже пан Бойко стосовно того, що соціальний вибух, я реально його теж боюся, бо справа в тому, що у нас, якби це було ще рік, два, три тому назад, це була одна ситуація. Сьогодні у нас іде війна, і в мене теж є питання і до керівництва, от, бо це не АТО, це війна.
Угу.
От, і вона серйозно, серйозно стримує нас в, в, в русі вперед. Тому що ми...
Так, це одна з причин, чому Путін тут. Та, що не дати
Так, так, так.
Ну, передусім, треба чітко сказати, що немає запиту такого в суспільстві.
розвиватися. Угу.
Суспільство не має запиту на правосуддя, на реформування.
Ні, ну я думаю, що має. Воно має, тільки воно не, не, не розуміє інструменти, як це зробити.
Да. Ви знаєте, якщо те, що коли, коли ми бачимо ті результати, які набрали е, наші шановні громадські активісти на ідеях люстрації, це означає, що це суспільство приречене.
Тому моє питання – як? Угу.
Законність нікого не цікавить.
Ні, я вам скажу, я вам
Да.
У нас
проілюструю на зовсім іншому прикладі.
Да.
десять секунд.
Окей.
десять секунд.
На іншому прикладі, шістдесят третій округ в Бердичеві. От, а це да, Павло Іванович Жебрівський, який перемагав.
Жебрівський.
От, надали документи про те, що фальсифікації. Так я до чого це веду? Фальсифікації робив не Ревега, фальсифікації робив не Портнов. Фальсифікаціями займалися наші такі ж громадяни, як і ми з вами, які за тисячу, там, за дві тисячі, за сто гривень вони робили ті непристойні речі, які були задокументовані.
Тобто, з одного боку, ми хочемо жити по-новому, а з іншого боку, страна не заметить.
Так, і, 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 і на всіх рівнях, правду він каже, що немає цього запиту, тому що люди воліють домовитися, вирішити свою локальну проблему, і ніхто особливо не переймається майбутнім країни.
Угу. Угу.
І весь, увесь патріотизм сягає тільки тої межі, коли він почепив на, на автівку е,
Прапорець.
Паркан пофарбувати.
прапорця і не пропускає тебе на пішохідному переході.
Друзі, на жаль, час вичерпаний. Я вам дякую за цю розмову. Так чи інакше ми поставили ці питання. Володимир Бойко, журналіст, та блогер Ігор Стокос були гостями «Окремої думки». Дякую, що були з нами. І, будь ласка, давайте не розчаровувати, не розчаровуватися, тому що багато, багато залежить від нас. Будьте з TVi. Дякую.